Довідники, Пристрої. В цю базу вносимо інформацію про пристрої. Вибираємо тип пристрою. У нас ще немає нічого, тому створюємо новий. Зберігаємо. Оновлюємо і вибираємо принтер. Вибираємо бренд. Вводимо назву моделі. Можна вписати примітку. В моделі також є код. І зберігаємо інформацію. Далі вибираємо цей пристрій. Можна підредагувати, наприклад, ввести якийсь код. Цей пристрій можна прив'язати до картриджа. Вибираємо картридж, вибираємо конкретний картридж, натискаємо стрілочку і таким чином ми даний пристрій прив'язали до картриджа. Закриваємо вікно.